Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо вивчати послання апостола Павла до филип'ян. Перший розділ з 3 по 11 вірш. В цьому уривку апостол Павло, як завжди, молиться за всіх. Класична частина його послань – це молитва. Зазвичай вона йде після привітань. Не винятком є і це послання, якому апостол Павло висловлює свою молитву за филип'ян. Давайте прочитаємо цей уривок. 1, 3, 11. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав те добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх і в обороні, і в утвердженні Євангелії спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюся про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні й усякім дослідженні. Щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Повертаємося до третього віршу. Я дякую Богу моєму. Подяка – це важливий елемент молитви. Взагалі, а зокрема у молитві Павла. Він дякував Богу за филип'ян.
При кожній згадці, коли б він, здійснюючи молитву, не згадав филип'ян, він дякував за них, за те, що Бог відкрився їм і працює в їхньому житті. Павло мав звичай дякувати Богу за всіх, хто приходить йому на пам'ять. Найперше він дякував за них. У нього був список, за кого він молився. В кожному посланні він повідомляє, що він молиться за тих, кому він пише послання. Завжди молиться. Четвертий вірш. І завжди, у всякій молитві своїй, за всіх вас, чиню я молитву з радощами. Тут спостерігається такий максимум Павла. По-перше, завжди. Друге, в усякій, в кожній молитві. І третє, всіх, за всіх вас. Максимум Павла. Це відбувалося завжди максимально. Усякій, не періодично і не через молитву. І за всіх він молився. Він чинив молитву з радощами. Цікаво, що молитва Павла не обтяжувала. Це не було тягарем, який змушений щоденно по декілька разів на день звершувати. Ні, з Павлом цього не було. Молитва була радістю, наповнена радістю. Складні обставини його життя, в'язниця не зломили його. Він радів і звершував молитву, наповнену радощами, тому що був у присутності Божій. Він розумів, що Бог пильнує, він поруч з ним, і все під Божим пильним оком. Наприклад, Роберт Лайтнер пише: складні його обставини Павла не тільки не ожорсточили Павла, але зробили його серце ще кращим і м'якшим.
В'язниця не ожорсточила Павла, не зломила його, а навпаки, зробила ще кращим і м'якшим. Він здійснював молитви з радощами. За що він молився? П'ятий вірш. За участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Він молився, двояко можна розтлумачити цю фразу. Перший варіант тлумачення: Павло молився за филип'ян, щоб вони мали участь в Євангелії в плані, щоб вони повірили, щоб, повіривши, вони трималися Євангелії. Від першого дня трималися і аж до тепер. Але наступний варіант тлумачення є послов, який дотримується його. Вони тлумачать, що тут мається на увазі, Павло молиться з радістю за участь їхню в Євангелії в плані, щоб їхня благовісницька діяльність була успішною, щоб вони звершували цю благовісницьку діяльність, євангелізували, проповідували, світили добрим світлом Євангелії. Від першого дня аж до тепер, щоб вони не згасали. Повіривши, з першого дня вони почали проповідувати Євангеліє різними способами. Тобто, щоб вони успішно займалися проповіддю. Ну, такі два варіанти. Перше ж, можна розтлумачити, що Павло молиться, щоб вони повірили, а повіривши, вони трималися Євангелії, тобто филип'яни. А другий варіант, щоб филип'яни участь в Євангелії мали в плані, також як і Павло, вони здійснювали благовісницьку діяльність і не згасали в ній, від першого дня повіривши, і аж до тепер, до дня, коли він пише це послання. В шостому вірші він дає запевнення. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Ймовірно, той, хто у вас розпочав добре діло, мається на увазі Бог.
А добре діло, можливо, можна розтлумачити як спасіння. Той, хто розпочав у вас роботу по спасінню вашому, ви повірили, він зробив все для того, щоб ви повірили, то і він, Бог, і виконає або утримає це спасіння, довершить аж до Дня Христа Ісуса. Тобто вони не втратять спасіння, не відпадуть, не відійдуть. А під Днем Христа Ісуса, ймовірно, розуміється другий прихід Христа. Або, можливо, їхня зустріч персональна з Христом, коли вони помирають. Бо ж не всі люди доживуть до другого приходу, будучи живими. Дехто помре, а померши, він зустрінеться з Христом. В сьомому вірші: «Бо то справедливо, або іншими словами, правильно, мені думати це про всіх вас. Бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелії, спільники мої в благодаті». Справедливо мені думати це про всіх вас. Ймовірно, посилання на шостий вірш йде. Павло говорить, що це справедливо, або іншим переклад, правильно думати про вас усіх. Це, тобто те, що Бог свою роботу розпочавши у вас по спасінню вашому, Він буде її продовжувати і завершить, докінчить, завершить, доведе до кінця. Далі він про особисте пише: «Я маю вас у серці своїм». Наскільки він їх любив, наскільки він турбувався про них, постійно думав, що вони в нього в серці, бо іншими словами, в почуттях, в розумі, він їх любив. Хоча, взагалі-то, грецький текст, оцю фразу, можна прочитати і по-іншому, перекласти по-іншому. Ще можна перекласти: «Ви маєте мене в серцях ваших». Двояко можна перекласти. «Я, Павло, маю вас у серці», а інший варіант перекладу: «Ви маєте мене в серцях ваших».
Далі Павло пише: «Я маю вас у серці, а ви всі». Далі він говорить, перше, в кайданах моїх, друге, в обороні, і третє, і в утвердженні Євангелії. Тобто, іншими словами, ви разом зі мною усюди, де б я не був, ви разом зі мною, в яких обставинах я перебуваю, в тих обставинах я й думаю і турбуюся про вас. Ще один переклад прочитаю. НПУ. Це справедливо так думати про вас усіх, адже я ношу вас у серці, і як у моєму ув'язненні, так і в захисті та утвердженні доброї звістки ви учасники цієї благодаті разом зі мною. Тобто Павло говорить, ви в кайданах моїх. Я перебуваю в кайданах і про вас думаю. Коли я бороню Євангелію або займаюся захистом Євангелії, або займаюся апологетикою, тому що від цього слова пішла наука апологетика, захист віри або захист Євангелії. Апологія. Коли я захищаю Євангеліє від різних нападників, ви також зі мною. І коли я утверджую це Євангеліє, проповідую, ви також зі мною. Він називає филип'ян своїми спільниками. Ви разом працюєте зі мною, ви мені допомагаєте, і ви завжди в моїх думках, у благодаті. Восьмий вірш. Павло про свої почуття і про сум за филип'янами. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. Павло закликає Бога за свідка, щоб Бог ніби підтвердив, що він має сум за филип'янами, він тужить за ними.
Те, що він закликає Бога як свідка, значить, що він не лукавить, Павло. Як він так, закликаючи Бога за свідка, ще буде лукавити? Розуміє, що це так просто не пройде. Він не обманює. Він говорить: я сумую за всіма вами, в іншому перекладі почуттями Христа, а в цьому перекладі в сердечній любові Христа я тужу за всіма вами. Він має бажання зустрітися з ними, певний час побути разом з ними. І що цікаво, він каже: я люблю вас або тужу вас почуттями Христа, як Христос це робить. Або в перекладі Огієнка в сердечній любові Христа Ісуса, маючи любов цю сердечну від Христа, як Христос. Ну, таке формулювання, так Павло говорить. І в 9 вірші він говорить про те, що я тужу, я маю бажання прийти до вас, але на даний момент не можу цього зробити. Тому він замість цього молиться за них в 9 вірші. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні й у всякому дослідженні. В перекладі НПУ: і за те молюся, щоб ваша любов зростала все більше і більше в пізнанні та всякому розумінні. Перше, за що Павло молиться за филип'ян, про зростання филип'ян в любові. А любов, вона заснована на пізнанні або у всякому дослідженні або розумінні. Дослідженні Євангелія, розумінні Євангелії, пізнанні Євангелії. Інколи або часто Павло тяжко висловлюється, незрозуміло, що він має до кінця на увазі. Інколи неможливо вловити суть, думку його. Можливо, ще це питання перекладу, але основне, що ми можемо сказати, що він молиться про те, щоб їхня любов зростала. І тут говориться в пізнанні і у всякому дослідженні. Можливо, на основі пізнання. Пізнаючи, їхня любов буде зростати. Досліджуючи, їхня любов буде зростати.
Друга ціль, за яку молиться Павло, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня. Друга, щоб ви досліджували те, що краще, щоб ви розрізняли, що є добре, що є краще, щоб ви мали духовне розпізнавання. Досліджуючи, щоб трималися цього кращого. Коринтян Павло так говорить. Досліджуйте все, але тримайтеся того доброго. І третя ціль, щоб чисті та цілі були Христового дня. Зрозуміло, моральна чистота має бути. А друге слово «цілі». В іншому перекладі непорочними, щоб були. Або не були камінням спотикання, або ще спокусою. Отак можна перекласти це друге слово. Непорочними, не були спотиканням і не були спокусою Христового дня. Тобто були готові до другого приходу, повторного приходу Христа. Саме в цей день вони що були вже готові до зустрічі з Ним. І четверта ціль, про що молиться Павло, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Щоб вони мали плоди або плід, в іншому перекладі, в однині, плід праведності. Досягали цієї праведності. Звичайно, є праведність як статус, а є праведність як фактична святість. І тут, швидше за все, говориться про цю фактичну святість, що вони через Ісуса Христа, завдяки Христу, досягали цієї святості, отримавши вже попередньо цю праведність як статус, коли вони повірили. І все це робиться для того, щоб була слава та хвала для Бога, на славу та на хвалу Божу. Отож, Павло молиться, За филип'ян, не маючи можливість прибути до них особисто в місто Филипи і проповідувати там. Він молиться за чотири цілі: щоб їхня любов все більше і більше зростала на основі пізнання. Друге, щоб вони досліджували те, що краще, навчилися розрізняти, духовне розрізнення. Третє, щоб вони чисті або непорочні, не були камінням спотикання, спокусою, були готові до приходу Христа. І четверте, наповнені плодом або плодами праведності. І все це через Христа досягається, завдяки Христу і на славу та на хвалу Божу. Ми розглянули цей короткий уривок, ми говорили про подяку Павла, він молиться, дякує за филип'ян, за їхню участь в Євангелії. Він впевнений, що Бог буде продовжувати працю в них. Він говорить про те, що я завжди маю вас в серці своєму, ви завжди зі мною в кайданах моїх, в захисті Євангелії, в утвердженні Євангелії, ви мої спільники, і Бог свідок, що я тужу за вами, бажаю прибути до вас. Але не маючи цієї можливості, я молюся за вас. Благословень всім вам. З Богом.